Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кабель живлення для Hi-Fi системи. Це високоякісний кабель, який призначений для використання з аудіообладнанням високого класу. Він забезпечує стабільний та чистий потік електроенергії, що дає змогу досягти максимально можливої якості звуку. Кабель має довжину від 50 см до 2,5 метрів та виконаний з матеріалу високої міцності, що гарантує довгий термін його служби. Зовнішній шар виготовлений зі спеціальної тканини, яка захищає кабель від впливу зовнішніх чинників, такі як пил та волога. Цей кабель є чудовим вибором для тих, хто цінує якість звуку та хоче отримати максимальну продуктивність своєї Hi-Fi системи. Пропонуємо до вашої уваги одяг для спортзалу. Його виготовлено з високоякісного еластичного матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт під час виконання вправ. Він доступний у кількох кольорах, щоб підібрати ідеальний варіант саме для вас. Цей одяг для спортзалу ідеально підійде для занять будь-яким видом спорту, включно з йогою, фітнесом, бігом та бодібілдингом. Він стильний та комфортний, що дасть вам змогу почуватися впевнено та зібрано під час тренувань. Пропонуємо до вашої уваги камуфляжну флісову куртку. Це стильна та зручна куртка, яка призначена для людей, що цінують комфорт та функціональність у одязі. Вона виконана з високоякісного флісу, який забезпечує тепло та комфорт у прохолодну погоду. Куртка має камуфляжний дизайн. Вона оснащена двома бічними кишенями, які дають змогу зберігати необхідні дрібниці. Куртка легка та не заважає рухам, що робить її чудовим вибором для активного відпочинку та спортивних заходів. Вона ідеально підходить для піших прогулянок, кемпінгу, риболовлі та полювання. Ця куртка буде відмінним доповненням до вашої гардеробної колекції, надаючи вам стиль, комфорт та функціональність. Пропонуємо до вашої уваги сорочку з довгим рукавом. Це стильна чоловіча сорочка, виконана з високоякісного матеріалу. Вона представлена в декількох кольорах, які підійдуть для будь-якого випадку. Сорочка має приталений крій, який відмінно підкреслить фігуру та створить стильний образ.
Манжети сорочки також виконані в британському стилі, що надає їй особливого шарму та елегантності. Тканина сорочки м'яка та приємна на дотик, що забезпечує максимальний комфорт під час носіння. Вона чудово поєднується з джинсами або штанами, що дає змогу створювати різноманітні та стильні образи. Якщо ви шукаєте стильну та якісну сорочку, яка стане чудовим доповненням до вашого гардеробу, то пропонований товар стане для вас відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий светр з високим коміром. Це стильний елемент гардеробу, який підійде як для повсякденного носіння, так і для більш формальних випадків. Він виконаний з м'якої та теплої пряжі, що робить його ідеальним вибором для холодних днів. Светр має високий комір, який захищає шию від вітру та холоду, а також надає образу елегантності. Дизайн светра простий, але стильний та підходить для будь-якого типу фігури. Чоловічий светр з високим коміром представлений у кількох кольорах, що дає змогу обрати той, який підійде саме вам. Цей светр відмінно поєднується з різними джинсами та брюками. Він універсальний та практичний, тому стане прекрасним вибором для будь-якого чоловіка, який цінує комфорт та стиль. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий трикотажний светр. Це стильний та зручний елемент чоловічого одягу, який стане незамінним у холодну пору року. Светр виконаний з високоякісного трикотажного матеріалу. Модель представлена в кількох кольорах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для будь-якого випадку та настрою. Чоловічий трикотажний светр ідеально поєднується з джинсами, брюками або штанами. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку. Вона виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфорт при носінні та довговічність виробу. Футболка має класичний крій та короткі рукави, що робить її ідеальною для літнього сезону. Вона відмінно поєднується з джинсами, шортами або спортивними штанами, що робить її універсальним варіантом для будь-якого випадку.
Пропонуємо до вашої уваги светр з високим горлом. Це стильне та зручне доповнення до будь-якого гардеробу, виготовлений з м'якого та теплого трикотажу. Цей светр ідеально підходить для холодної погоди. Однотонний дизайн светра є класичним та модним, тому він підходить для різних випадків. Комір водолазка додає светру нотку вишуканості та тепла. Пропонуємо до вашої уваги зимову чоловічу парку. Вона створена для того, щоб зберегти тепло та стиль у холодну пору року. Також вона має товсту підкладку для забезпечення максимального тепла та комфорту. Знімний хутряний капюшон ідеально підходить для додаткового захисту від вітру та снігу. Куртка також має кілька функціональних кишень для зберігання телефону, гаманця та інших необхідних речей. Ця парка доступна в різних кольорах та розмірах, є обов'язковою річчю для будь-якого чоловіка, який хоче бути теплим та модним у зимовий сезон. Незалежно від того, бігаєте ви по справах або їдете на схили, ця куртка зігріє вас та буде виглядати чудово.